Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва і це шоубісики. І сьогодні ми будемо препарувати нову жабу, велику жабу. Вся країна 1,5 роки шукала колишнього голову СБУ Івана Баканова. Питання, де саме перебуває Іван Баканов, постійно викликало у президента України Володимира Зеленського такі дуже неприємні відчуття і раптову мовчанку.
Щодо Баканова, пане президенте.
Давайте наступне запитання.
Але виявилося, що лейтенант Іван Баканов, ймовірний державний зрадник, який свідомо віддавав ключові посади у системі СБУ агентурі ФСБ, він не перебуває на фронті, він не сидить в тюрмі, він не ходить на допити, а він ладнає собі нову кар'єру. Іван Баканов спокійно живе на волі і навіть отримав днями посвідчення адвоката.
Ничего себе.
І я не жартую, тому що наш пацієнт власноруч виклав відповідні фото. Знаєте, оця загальновідома фраза президента
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.
тепер носить абсолютно інші конотації. І, безумовно, від мене головне питання: чи погодяться у майбутньому Зеленський та Єрмак, якщо їх у суді, особливо з питань державної зради, буде представляти елітний адвокат Іван Баканов. Але давайте відразу розберемося, для чого Івану Баканову корочка адвоката. Я задала пряме питання знайомій юристці, чи допоможе ця ксива адвоката Івану Баканову, якщо, наприклад, десь виникне підозра, і він почне ходити на допити у питанні державної зради. Цитую, що мені написала юристка. Звичайно, там спеціальний порядок притягнення до кримінальної відповідальності. Треба підняти закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність, але ніби з дозволу заступника генерального прокурора чи генерального прокурора. Враховуючи, що генпрокурором у нас зараз працює Андрій Костін, людина, яка подейкують дуже близька до Андрія Єрмака, ну ми ж розуміємо, що Івана Баканова ніхто не буде ні в чому підозрювати. І очевидно, що не буде ніякого подання генерального прокурора, генерального прокурора зама, щоб Іван Баканов прийшов на допит. Далі мене цікавив ще один дуже цікавий нюанс, чому про отакі кар'єрні перемоги Івана Баканова країна дізналася постфактум, а не в процесі, коли він там проходив, наприклад, необхідну практику для отримання цього статусу. Отже, пише мені моя знайома пані юристка. Я зараз хочу теж отримати таке посвідчення, але серйозно, там є реєстр, кандидати здають два іспити, а потім стажування. Далі кандидати, які планують отримати адвокатське посвідчення, вони подають трудову книжку і витяг про юридичний стаж. Тобто, як зазначає моя співрозмовниця, на горі скажімо так, не знати про це не могли, тому що процес цієї практики, подання документів, він розтягується десь у 6 місяців. А отже, цілком ймовірно, що згори із політичної верхівки була дана вказівка: не пушимо тему і не подаємо виду, що Іван Баканов у нас намагається отримати посвідку адвоката. Тож, цілком ймовірно, що вибір Полтавської області, досить віддаленої від Києва, це була така абсолютно не випадкова акція, знаєте, щоб було подалі від очей українських журналістів. От що пише мені моя співрозмовниця. Очевидно, що їхня задача була закрити інформацію до моменту отримання, щоб суспільний резонанс не зашкодив йому отримати. Бо можна ж було запросити результати іспиту і подивитися, де саме стажувався Баканов. Ну а зараз по факту вийшло шито-крито, і Баканов має посвідку адвоката. І знаєте, що я вам хочу скажу? Десь у повітрі так щедро густо запахло кандидатською дисертацією Іллі Киви. Це був ще один такий товариш, який у нас захищався у сфері державного управління.
Закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного питання. Колеги, прошу не розходитись, тут взагалі немає правок.
Навіть трошки не так, давайте згадаємо саме день, коли Ілля Кива захищав цю свою дисертацію. Як це було, згадуємо.
Не на всі запитання Кива знайшов відповіді, але пообіцяв це зробити в наступній науковій праці. І з цієї, кажуть наукові керівники та опоненти, він впорався на ура!
Тобто, очевидно, що політична верхівка і Іван Баканов, вони зробили висновки із кейсу Іллі Киви, тому що тоді інформація була публічною, анонс, що він буде там і там захищати свою дисертацію, відповідно, в це місце приїхала купа журналістів. Тепер у нас Іван Баканов захищав ці свої іспити адвокатські без зайвих очей, і вуаля, він у нас уже адвокат. Але згадуємо, як це робив Ілля Кива.
Всі 13 членів комісії, які були на захисті, його наукову кваліфікацію філософа підтвердили. А от із журналістами академічної дискусії не вийшло.
Дисертант дійсно дуже, дуже впевнено себе поводив.
Очевидно, що Іван Баканов теж дуже впевнено поводив себе на цьому адвокатському іспиті, тому що його фотографії просто випромінюють впевненість у завтрашньому дні. Ну і давайте знову ж таки нагадаємо, як це було для прикладу у Іллі Киви.
Пане Ілля, ви вже наклали на права журналістів і громадян. Можете.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек?
Ну а тепер давайте ж подивимося, для чого Івану Баканову потрібен був цей захист адвокатської корочки. Для чого ж йому було потрібне саме це алібі? Ну, я думаю, що всі знають, що Іван Баканов – це кращий друг президента Зеленського, його сусід по будинку в Кривому Розі, і сам Зеленський дуже активно протягував свого товариша в 2019 році на посаду керівника СБУ. Хоча тоді, до речі, дуже багато експертів, фахівців, юристів та і спецслужбістів говорили, що Баканов на чолі СБУ – це так, як привести балерину і сказати: на, он, куруй, пожалуйста, історіями безпеки. Тому, знаєте, та трагедія, яка трапилася з СБУ, та трагедія з тим, що воно насичувалося з агентурою ФСБ при Баканові, воно ж просто було неминуче. Але давайте нагадаємо, як на оцю критику обґрунтовану свого часу відповідав Зеленський публічно. Думаю, варто зацитувати, що ж саме говорив про свого товариша, бестфренда Володимир Зеленський на прес-конференції 20 травня 2020 року. Отже, що він говорив про Баканова? Іван Баканов нічого не боїться. Все, що в нього є, воно було придбано до політичної кар'єри ще багато років тому. Навіть ще до того, як він став працювати в студії «Квартал 95». В нього був його будинок, в якому він живе. Ми дійсно товаришуємо, я дійсно поважаю порядну людину. Я знаю, і ви знаєте, що такого чесного і професійного, може, чогось не вистачає, але за цей рік він показав, що такого чесного голови СБУ в Україні ніколи не було. Знаєте, не було такого, як ти, ніколи не було і не буде. Хоч так і хочеться процитувати одного кумира і улюбленця за влади нинішньої, про якого, до речі, Горбунов намагається зняти надто дорогий серіал за 33 мільйони бюджетних коштів. Але це інша історія. Отже, давайте знову повернемося до Баканова. Мені здається, що чесність Івана Баканова ми бачили у всій красі. До речі, є публічні матеріали Державного бюро розслідувань і відповіді на запити журналістів щодо Івана Баканова. І там прямим текстом говориться, чорним по білому написано, що ніяких підозр, службових розслідувань, якихось там підозр в тому, що Баканов не такий чесний і лучший голова СБУ, взагалі ніде немає. Отже, давайте зацитую трошки. У провадженні слідчих Державного бюро розслідувань, кримінальні провадження, у яких перевіряється незаконна діяльність колишнього керівника Служби безпеки України Івана Баканова, не перебувають. Про підозру останньому не повідомляють. Обвинувальні акти до суду не направлялись. Матеріали службового розслідування щодо Івана Баканова до ДБР не надходили.
Це було станом на березень 2023 року. Але саме цікаве, що згідно тих же матеріалів Державного бюро розслідувань і СБУ, саме Іван Баканов подавав своїми руками на посаду начальника головного управління СБУ такого собі Олега Кулініча. Це агент ФСБ і людина, яка була затримана за державну зраду. Це людина, яка напряму радилася із Сівковичем, яку ж тварь, якого державного зрадника поставити на відповідальну посаду в системі СБУ, наприклад, в прикордонних областях. Саме тих прикордонних областях, які потім зазнали окупації з боку Російської Федерації. У відкритих джерелах в інтернеті, на сайті президента України можна знайти указ, де Володимир Зеленський власною рукою призначає Олега Кулініча на відповідальну посаду. І при цьому варто зазначити, що призначений цей Кулініч був абсолютно незаконно, тому що загальнодоступна інформація, можна відкрити Вікіпедію і почитати, де пан Кулініч чесно заявляє, що закінчив академію ФСБ у Москві і, відповідно, він не мав жодного права лізти в СБУ на таку високу посаду в умовах нашої війни багаторічної із Російською Федерацією. Знову ж таки, із публічних джерел відомо, що Кулініч контролював всю обстановку на українському півдні. Він працював, до речі, не у себе в офісі в Херсоні, а сидів у центральному офісі Служби безпеки України. Для чого він сидів у центральному офісі? Йому було дуже важливо збирати всю інформацію, ту, яку здобували реально чесні оперативники, а таких, варто зауважити, в Службі безпеки України не бракує. І, відповідно, вся інформація стікалася до нього, і Олег Кулініч перенаправляв всі отримані дані до Москви, до Сівковича і до своїх кураторів у ФСБ. Можна чесно стверджувати, що Олег Кулініч абсолютно відповідальний за те, що низка нашої агентури в Криму і на півдні України була викрита і потім здана на підвал Російської Федерації. На жаль, хочу нагадати, що ця тварь, яка причетна до руйнування нашого півдня, окупації нашого півдня, смертях тисяч і тисяч українців, мешканців півдня, ця потвора була затримана лише в липні 2022 року. Цікаво, що коли Івана Баканова намагаються розпитати про цього його дружка, сабутильника, довіреної особи, він особливо не коментує справу Олега Кулініча. Мабуть, тисне на те, що він трошки дурачок. Зацитую, що вдалося дістати журналістам, який маленький коментар від Івана Баканова про цю справу. Я вам дуже вдячний, що ви цікавитесь позицією з деяких питань, але я утримувався від коментарів про той період до цього і зараз коментувати також не буду, сказав Баканов. Але давайте послухаємо, що розповів про цей період такого тісного бромансу Олега Кулініча з Іваном Бакановим колишній очільник Служби зовнішньої розвідки Валерій Кондратюк. Слухаємо.
Перша там зустріч, ну, зрозуміло, що це була трастова людина президента Зеленського, людина, через яку можна було, скажімо так, підтримати якісь речі, пов'язані з професійною діяльністю. От. Але в професійному плані, те, що я знав всередині служби, служба була нещаслива. Нещаслива через те, що, можливо, президент України, призначаючи Баканова, він сам не очікував, що Служба безпеки є такою складною структурою.
Тобто тут фахова людина, а варто визнати, що Валерій Кондратюк все-таки набагато досвідченіший професіонал, ніж Іван Баканов. Він визнає, що для Служби безпеки України це була кара, і наші спецслужбісти реально страждали, що на чолі їхнього відомства, топом їхнього відомства являється людина, яка не просто лох, людина, яка відверто абсолютно не розуміла, як працюють українські спецслужбісти. Врахуйте, що це призначення відбулося в умовах війни, в умовах, коли Російська Федерація остаточно прийняла для себе рішення, що ось у нас є невеликий люфт, там 2-3 роки, і ми активно готуємося до повномасштабного вторгнення в Україну. Але слухаємо Кондратюка далі.
І що мати лише якусь юридичну освіту і загальне уявлення можна, скажімо так, тримати під контролем цю службу. Виявилося, ні. Це, знаєте, я би порівняв як людину, яка не вміє плавати, опустили в басейн.
Це був Баканов Служби безпеки?
Ну да, і зрозуміло, що не маючи, тобто, своїх власних там знань, він мав покладатися в своїй діяльності на якісь людей, які всередині. І цими людьми були, скажімо так, не найкращі.
Хто ці люди, ми розуміємо, це були якраз Олег Кулініч і Андрій Наумов. Андрій Наумов – ще один державний зрадник, який зараз заховався в Сербії. А ось і розбір від Кондратюка того самого звіринця, який привів на посади Баканов, ну а відповідно Зеленський підписав своєю рукою укази про призначення цих державних зрадників.
Залишався керувати Баканов, тому що відповідальність на ньому. І відповідно до закону про Службу безпеки, це 10 стаття, керівник Служби безпеки несе особисту відповідальність за ефективність виконання на службу завдань. Але маніпулювати їм, це було його коло цих трастових людей, ну, серед яких був і Наумов, і Кулініч, і ще декілька.
Кулініч теж мав вихід на Баканова, так?
Він мав особистий доступ до нього та особистий зустріч. Тобто це не так, що він інформацію, яку він надавав, вона доповідалася би, наприклад, керівнику управління до керівника департаменту, керівник департаменту до заступника. Тобто певні рівні перевірки цієї достовірності інформації або аналіз. А тобто він мав особисту можливість зустрічатися з головою служби і, зрозуміло, відкидати, тобто ці рівні, скажімо так, безпеки.
Тобто з цього епізоду ми розуміємо, що Олег Кулініч міг підійти до Баканова і розповісти йому абсолютно викривлену інформацію про стан нашої безпеки і оборони на тій чи іншій ділянці. І це насправді повний треш і угар. Ну і давайте послухаємо ще заключний висновок Кондратюка. Що ж, на його думку, вийшло із СБУ з такими кадровими призначеннями?
Зрозуміло, що контролювати службу було дуже важко, але також мати і справжнє розуміння, що відбувається взагалі в державі. Чому? Тому що відбувалися певні маніпуляції, близьке ставало далеким, а далеке близьким, і ти ніколи не міг розуміти насправді, на якому світі ти знаходишся і в якому стані зараз, які виклики стоять перед державою. Тобто це треба буде розуміти ці механізми, а не лише покладатися на те, що тобі там кажуть, або підводять тих людей. Тобто це насправді величезний виклик для будь-якої людини, мати таку відповідальність. Знаєте, от я б сказав, Служба безпеки – це, по суті, антивірус держави. Тобто він має подолати віруси, які всередині держави. Це не лише пов'язані з корупцією там, або іншими там, і наркотиками, і будь-чим, але також з зовнішніми вірусами.
Знаєте, дуже-дуже таке вдале порівняння із антивірусом. У підсумку вийшло, що Іван Баканов, по суті, поставив на головні сервери СБУ щось подібне на антивірус Касперського, який, до речі, уже 6 років як визнано такою програмою для збору інформації ФСБ по всьому світу. Тобто якось немножко по-дебільному воно вийшло. Ну, а тепер давайте розшифрую, чому я це порівнюю з антивірусом Касперського. Справа в тому, що Кондратюк згадує тут іще одного персонажа, на імення Андрій Наумов. Це бригадний генерал, якого потім з помпою і скандалом Зеленський підписував указ, що все, це вже не бригадний генерал. Називав, до речі, його публічно державним зрадником у своєму зверненні за березень минулого року. Ну і найцікавіше, що за указом президента Зеленський і Баканов створили цьому Наумову дуже таку цікаву посаду в Службі безпеки України. Він у нас був начальник головного управління внутрішньої безпеки. Тобто всі досьє кожного агента, кожного офіцера СБУ стікалися до цього персонажа, і він, відповідно, міг передати всі деталі біографії того чи іншого працівника наверх ФСБ. Уявіть собі, в СБУ поселився щур, який передавав всю інформацію нашому ворогу в центральний офіс. І найстрашніше, що ця почвара, цей дружок Баканова зараз заховався в Сербії, і от за останніми даними, Сербія, до речі, не дуже палає бажанням видавати його Україні. Тому підсумовуємо мої думки. Із тих озвучених даних випливає, що Баканов і його кращі друзі, яких він поставив на топ посади в Службу безпеки України, вони здали всі державні таємниці Російській Федерації просто таки напряму. Тільки мені от цікаво, а чому держава, чому наші численні органи не викликають Баканова на допити? Чому це Іван Баканов посміхається на своїх селфі і не несе жодної відповідальності за вбивство росіянами десятків тисяч українців? І скажіть мені, будь ласка, чому по жодній справі він не проходить бодай як свідок? Знаєте, після свіжого звільнення посла України в Великій Британії Вадима Пристайка через те, що той мав необережність сказати, що у Зеленського був такий дуже невдалий сарказм стосовно Бена Уоллеса, я дуже боюся одного, щоб Івана Баканова не відправили українським послом у цю нашу дружню країну, нашого одного з головних партнерів і лобістів українських питань у світі. Тому що люди із влади, із партії «Слуг народу» ще кілька місяців мені говорили, що пан Баканов дуже б був не проти отримати якусь дипломатичну посаду і дуже б хотів пожити в Лондоні. Тому в світлі дипломатичних призначень останнього часу я не буду дивуватися, але помолимося, щоб цього не сталося таке. А тепер давайте ж запитаємо себе, чи має Баканов понести хоч якесь покарання. Звісно, що так, тому що не так давно у Наталки Мосійчук теж було інтерв'ю із цим самим Валерієм Кондратюком. І, до речі, треба віддати належне, а Наталка Мосійчук, можливо, її совість задушила, можливо, редактор її постарався, але вона запитала про ціну помилок Івана Баканова, до чого вони призвели в системі от того, що росіяни так швидко напали на нас і просунулися в численні просто такі дні до Маріуполя. Слухаємо це інтерв'ю Наталки Мосійчук.
Я правильно розумію, що Баканова розіграли, його використали, використовуючи його некомпетентність, що він був не фахівець?
Це очевидно. Так, і очевидно, що вся Служба безпеки зраділа, коли Баканов пішов з посади, що будь-яка людина після нього, яка знає слово агент, це вже велике, велике щастя для служби.
Мені здається, тут не прикопаєшся до питання і до відповіді. Все СБУ було щасливе, що оця некваліфікована потвора пішла із спецслужб. Просто пішла. Мені здається, що це просто жах, що ми зустріли повномасштабну війну з людиною на чолі СБУ, яка навіть не знала, що таке означає слово агент.
Як би це потім пану Баканову не було соромно або неприємно чути, насправді соромно цій державі, і ціна його помилок, вона дуже велика.
Ясно.
Все абсолютно зрозуміло. Але тут же ж був дуже цікавий шматок, я теж вам його зараз покажу, де навіть Наталка Мосійчук, улюблена телеведуча Коломойського, Плюсів, піднімає пряме питання. Чи варто зараз питати, хто здав Чонгар? І ось відповідь, хто ж здав Чонгар?
Тобто суспільство абсолютно правильно ставить запитання і про розмінування Чонгару, і про чому там не підірвані мости, і так далі, і так далі, тому що провина людей в погонах є очевидна. Правильно чи ні?
Я хочу сказати, що от що є найгірше, тому що президент покладається на цих людей.
І знову ж таки, всі доріжки ведуть до вищого політичного нашого керівництва, до президента. Це теж акцентовано от у цьому шматочку.
Тобто спецслужби – це ті, які збирають інформацію всіма можливими спеціальними способами і засобами. І ця інформація має бути об'єктивна. Це не те, що повідомлення там засобів масової інформації. І в своєму, скажімо так, рішення, при прийнятті рішень, політичне керівництво держави, воно саме, скажімо так, покладається на цю інформацію, і вона є головною при прийнятті рішень. І от якщо ця інформація, скажімо, викривлена і там творена, як можна об'єктивно там зрозумітися і прийняти рішення? І оце є, тому дуже важливі от такі, знаєте, кажуть, ну, не допускати взагалі в державі на такий рівень от таких людей.
Тобто тут було напряму сказано, що оці профани, дилетанти, агентура Російської Федерації, яка окопалася в Службі безпеки України, свідомо дезінформувала Зеленського і в результаті станом на 24 лютого 2022 року, скажімо так, вище політичне керівництво не могло прийняти якісь адекватні рішення, тому що, очевидно, їх запевняли, що все буде класно і просто, ребята, пийте вино там у себе в Офісі президента України. Тож можу сказати, що нам, очевидно, ссуть в очі, коли в окремих ЗМІ з'являються інтерв'ю сержанта Морпіха, який більше року був у російському полоні, і який розповідає про те, що це він мав підірвати цей міст на Чонгарі, але не вийшло, тому що якісь там були проблеми з дротами. І от тому, типу, заходили південь, а все інше було абсолютно нормально. Я розцінюю подібні інтерв'ю як спробу відбілити справді тих осіб, які мали б ходити на допити у питаннях державної зради. Ну а тепер давайте фіналізуємо. Іван Баканов ходить без підозри, без кримінальних справ і отримує адвокатські ксиви у абсолютній такій таємній атмосфері, Лише тому, що він у нас друг президента Зеленського і тому, що він був директором кварталу 95. А тому оцей улипчивий мужчина Іван Баканов вважає, що він вище закону і може творити все, що йому заманеться. Ну а його друг, товариш прикриє. Тут я хочу привести таку аналогію. Всі ви, очевидно, знаєте про справу Романа Червінського. Це полковник, до речі, який служив в Службі безпеки України і в ГУРМО. І от котрий місяць уже його українська влада тримає у СІЗО, подовжує термін його арешту, намагається приписати йому державну зраду, при тому, що реальний державний зрадник спокійно собі їсть полтавські галушки і робить кар'єру в нетрях Полтавщини. Можу чесно сказати, що Баканов без питань від слідства, без підозр, без СІЗО, знову ж таки, це наруга над українським законом і серйозна загроза національній безпеці. А ще, знаєте, це такий смачний такий харк всім, наприклад, мешканцям Маріуполя, Енергодара, Мелітополя, Херсона, які просто таки в лічені години потрапили в окупацію Російської Федерації і не мали дуже часто шансів на те, щоб оперативно евакуювати своїх дітей і близьких. Ну і, до речі, а мене хвилює питання, за ці 1,5 року Іван Баканов якось втратив свої зв'язки з Російською Федерацією? Чи спілкується він з Андрієм Наумовим? Як себе почуває, наприклад, його дружина, яка за 20 років шлюбу так і не спромоглася стати громадянкою України? Тож є серйозні питання, чи не буде адвокат, новоспечений адвокат Іван Баканов продовжувати вести антиукраїнську діяльність в Україні? Чому так? Я не дарма згадувала сьогодні Іллю Киву. Ми всі розуміємо і знаємо, де зараз цей кандидат наук. Він поїхав до Росії, де розповідає про те, що треба пальнути, наприклад, ядерною зброєю по Львову, і взагалі в Україні живуть нацисти, давайте їх убивати. Тому цілком ймовірно, що в недалекому майбутньому Іван Баканов теж повторить такі життєві університети. Тому слідкуємо за руками, які відмазують своїх близьких. І хочу нагадати притчу про Лі Куана Ю, яку тривалий час озвучували наші політики, що типу реформи почнуться лише тоді, коли от ти посадиш своїх найближчих трьох друзів. Ну, можемо чітко сказати, що Володимир Олександрович Зеленський не садить своїх друзів, він їх відмазує. І це насправді дуже страшно. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики, це була нова велика зелена жаба, яка призвела до дуже негативних наслідків у нашій країні. І тому тримайте руку на пульсі, коментуйте це відео для кращого його просування, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, і обов'язково ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що ваша підтримка дуже важлива для розвитку нашого проекту і щоб незалежна журналістика мала шанс на життя в умовах єдиних телевізійних марафонів. Всім дякую.